сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року Київська міська організація Всеукраїнського об'єднання "Свобода" провела акцію протесту проти передачі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у власність церкви Московського патріархату.
Товариство. І сьогодні вони вже остаточно обнагліли, вони формально церкви Московського патріархату зараз нема жодних правових підстав претендувати на це майно. Більше того, так званий механізм реституції у випадку його застосування в Україні, він е, закладе взагалі е, міну заповільненої дії. Так тут медом помазано для московських попів саме в Києві, саме в Україні. Відповідь дуже проста і очевидна. Тому що в Російській Федерації вже сьогодні є очевидна тенденція. Мусульман стає все більше, вони народжуються більше, вони не бухають, вони займаються спортом. В той час як росіяни, вони, на превеликий жаль, спиваються, деградують і вимирають. Коли великі релігійні свята, наприклад, відбуваються християнські в Москві, там Великодень чи Різдво, то в церкві московські, ну православні, приходить в Москві менше людей, ніж в мечеті на Рамадан в Москві. І ось відповідь, чому вони сьогодні пруться сюди.
Президент Туреччини, даючи інтерв'ю, сказав, що мінарети будуть їхніми ракетними установками на шляху до завоювання Європи. Сьогодні те саме робить московський патріархат на Україні. Українська православна церква Московського патріархату, вона ворожа Україні. І ми сьогодні виступаємо за те, щоб не дати їй поширювати свій вплив, захоплювати території і панувати над українцями, панувати духовно, панувати інтелектуально, панувати в тому числі і фізично.
Тут навіть їхній е, настоятель е, Павел, він е, себе, ні, він Павел, тому що він до України не має стосунку. Його треба називати так, як він себе називає, Павел. Так от цей Павел, він їздить на Мерседесі, виглядає як гламурний жлоб, вибачте, і поводить себе відповідно. І коли до нього приїхали журналісти взяти інтерв'ю, він сказав, що я не буду вам давати інтерв'ю, тому що у вас туфлі недостатньо дорогі. А я такий гламурний перець, що якщо до мене прийшов хтось в дешевих туфлях, то це лох вообще, я з ним навіть говорити не буду. І от така от наволоч, от такі от примітивні, чревоугодні жлоби, вони сьогодні намагаються когось навчати християнству, вони когось намагаються навчати смиренню, благочесність.
Браття українці, ми сьогодні прийшли під стіну Лаври для того, щоб висловити свій протест проти прихватизації, злочинної прихватизації нашої української святині, яку розбудовував наш український гетьман Іван Мазепа. Власне, щоб Повернути наші святині, Печерську лавру, Почаївську лавру в українські руки. Нам потрібно побудувати на території України єдину помісну православну церкву без жодних сторонніх впливів. Як без впливу Кремля, так і без впливу Ватикану.
Не можуть кегебісти, стукачі, бандити і гомосексуалісти бути моральними авторитетами для людей, тим більше для українців, які є нацією з великими духовними традиціями. І вони намагаються свою імперіалістичну отруту вкласти в формі релігійних проповідей. Вони хочуть своїх агентів еф ес бе і пропагандистів руського міра одягти священничі ряси.
Справді, відродження цих всіх народів, тих, які свого часу були завойованими, вони, зокрема, і будуть допомагати нам валити цей так званий руський мір. Тому що ми на територіях Русі, історичної Русі, будемо відроджувати свій руський світ. Тому що, очевидно, Київ проти Москви, Україна проти Росії, наш руський світ проти їхнього руського міра. Київ не товар! Лавра не базар!
Покриваючись релігійним статусом, бандогрупування «Московський патріархат» намагається захоплювати е, наш життєвий простір. Е, в різних куточках Києва, починаючи від великих площ на зразок Либідської і закінчуючи дрібними сквериками.
Я думаю, що це призведе до серйозного конфлікту, і якщо не зразу, то згодом. Тому що насправді українці не будуть миритися з тим, що Московська церква тут укріплюється і забирає наші українські святині.
І це станеться дуже швидко і дуже радикально. І ніяких компромісів всіх святих для нас питаннях тут бути не може.